Любесенькі, вітаю вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов і зі мною сьогодні чарівна Марія Ланг. Пані Марія, вітаю вас.
Намасте.
Радий бачити, давно вас не було. Ми вас чекали з глядачами, щоб поставити вам низку питань, які дуже важливі для всіх. От окей. Марія, починаємо одразу. Червень, да, вже кінець червня, друга половина тиж-, червня почалася. Заяв мільйон, війна Ірана, Ізраїля, в Україні росіяни просуваються активно, е, говорять про загрози з Білорусі, про те, що вони Київ можуть захопити, е, Трамп відмовляється давати нам зброю. Коротше, питань у нас мільйон. Одразу починаємо з того, що дуже важливо. Росіяни просунуться на Дніпропетровщину чи ні? Бо зараз лунають різні заяви. Президент говорить, що ні, це зупинено. Що нам скаже оракул Шріматріка?
Добре, е, я пропоную е, розглянути їх просування на Дніпропетровщину, а також що вони, які мають намір та плани е, робити на, з території Білорусі. Це дуже важливо.
Да.
І ніхто ще це питання мені не пропонував.
Да.
То ви перший, і я думаю, що це буде ексклюзив на вашому каналі. Ця інформація дуже важлива.
Давайте так, обов'язково. Обов'язково.
По-перше, любі мої друзі, я сьогодні буду намагатися розмовляти українською з вами. Мені дуже приємно, тому що ви о, на українській мові <laughs> так співуче розмовляєте, пане Дмитро, що з вами мені приємно почати теж вести ефір на українській.
Так.
І так, любі мої друзі, по-перше, що я бачу стосовно можливості нашої української сторони. По-перше, багато ІПСО. Тобто, перша фонема – це шротра в перевернутому стані.
Мгм.
То що це означає? Шротра – це наш слух.
Мгм.
Усе, що ми відчуваємо про цю тему, наступ на Дніпропетровщині, це дуже нас обурює.
Мгм.
І дуже багато неправди, дуже багато реально ІПСО і того, що нагнетається, то що не, не є реальністю.
Мгм.
Реальність е, немножко інакша.
А, з чим зіткнуться наші українські воїни на цьому напрямку? По-перше, по ним буде примінятися зброя, м, е, це як шахеди, так і якісь ракети.
Мгм.
Тобто от каби, то, що вони е, пускають і е, будуть е, намагатися знищити наші позиції кабами.
Мгм.
А, по-друге, дуже гарна новина, тому що на нашу українську сторону відпадає фонема Дурга в парадної позиції, що ми будемо наступати і <clears throat> відстоїмо цей напрямок, зміцнимо оборону, щось буде там відбуватися, а, відстроюватися, будуватися якісь е, захиди, і буде успішне просування якраз української сторони.
Мгм.
Що стосовно а, російської сторони, на, на них випадає дуже гарна фонема Ананда Калі. Ананда Калі – це завжди про великий ресурс. Тому а, а, наша занеспокоєність а, має рацію, тому що а, багато, багато ресурсу на цьому напрямку вони а, сконцентрували.
Вау. Мгм.
І це так і є. Але ж на моє питання, чи будуть вони е, мати просування вперед, чи захоплять вони якісь позі-, позиції, або якісь села, або населені пункти. Тут випадає фонема Вірабхадра перевернута. Вірабхадра – це герой, який намагається зробити крок, але він е, попадає в якусь яму. Його просування не успішне. Тобто вони е, сконцентрували ресурс, е, намагаються двигатися вперед, але це не буде успішно. А ось фонема Дурга в парадної позиції, вона указує, що українська сторона якісь вистоє і буде зміцнення е, е, за счет будівництва і зброї.
Мгм.
Вони намагаються за, за счет е, чоловіч, як сказати, людського ресурсу це робити.
Так.
У нас буде там якась е, могутня зброя.
Мгм.
Так, і щось м- майже, е, майже е, н- нові технології, щось нове може е, експлуатуватися на цьому напрямку.
Да.
Так що я сподіваюся, що Ракуш і Матрика нам дає надію, і не все так погано, <laughs> як, як пишуть е, в СМІ.
Мгм. Мгм. ЗМІ. Да, ну, любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підписуйтесь на мій канал Костильов Онлайн, на мій Телеграм, любесенькі, на мій Instagram і на всі канали па-, е, Марії Ланг, які вказані в описі. Там дуже багато цікавого, навіть телефон і прямих консультацій. Тому звертайтеся і радійте, насолоджуйтесь життям.
Пані Марія, поїхали?
Поїхали.
Білорусь.
Дуже цікаво мені особисто розглянути Білорусь. Що там коїться?
Давайте.
Чому там такий, як говорять в Одесі, хіпіш почався? Чому вони тоді зброю?
Да. Про Про Одесу ми теж поговоримо, тому що розганяється інфопросторі, окупація Одеси і е, наступи росіян з Придністров'я або з води. Я, ми подивимося, але зараз Білорусь. Давайте.
Яка ситуація в Білорусі? Чому там акумулюється воєнна зброя, військова зброя?
Угу.
І які плани у ворога?
Угу.
Коли, е, куди вони е, збираються почати наступ? На Україну з території Білорусі або на якусь страну Європи?
Угу.
Так, перше питання, е, яка е, зо, як сказати, взагалі ситуація е, в Білорусі? Е, Який статус зараз у Лукашенка?
Да.
Так, який план ворога, чому він там акумулює, акумулює все, і е, які вони намагаються зробити наступ на Україну, Польщу чи на якусь страну Балтії?
Давайте, да.
Ох, що я бачу? <laughs> Ничего, ничего хорошего. Так, сейчас я еще уточняющие карты хочу спросить. Ну що, а, ситуація взагалі в Білорусі – це накоплення в- внутрішнього і зовнішнього ресурсу.
Мгм.
Тобто вони так і стоять на цих позиціях, що треба акумулю- е, акумулювати усе е, що, для чогось. А, у е, пана президента Білорусі ситуація дуже е, нелегка і е, дуже така шатка.
Да.
Він може е, звалитися е, е, в будь-який момент.
Да.
В будь-який момент там щось може пой- пойти не так, і йому вже повідомили. Якщо він буде а, якісь препони діяти, То, тому що е, Росія має програму, що вона має, майже е, повинна зробити.
Да.
Якщо Лукашенко буде якимсь чим, чином заперечувати або, або ставити препони, його перевернуть. Дуже швидко, дуже легко, як то говорять, без шума і пыли.
Да.
І оракул Шрі Матріка а, а, розказує мені зараз прям цілу історію про, про це. Я прям бачу, як вони його об, так, это, обрабатывают, да?
Да.
Да, і от он е, питається, е, намагається подавати якісь знаки. Он бу- буде з миром зовнішнім не напряму е, спілкуватися, а якісь знаки там подавати, що йому вже погано, е, спасайте мене, щось ситуація пішла не туди. То треба е, наблюдати, що він буде говорити, що він, як він буде виступати, і які на, е, намёки, да, він буде кида, кидати, бо прямо сказати він не зможе.
Да. Да. Мгм.
Тобто треба слідкувати за його, <laughs> так сказати, намёками.
Да.
Так, ну йому г- грозить, е, якщо не тюрма, то е, знищення, як е, то напад, взрыв, е, тобто його припугнули, запугали.
Особисто. Мгм. Марічка, але питаннячко тоді, ну, нам це взагалі не на не на руку, якщо Росія реально переверне Лукашенка і займе там всі лідируючі позиції для себе, це всьо.
Вони, вони вже е, начебто це, це зробили. Тут фонема також Дурга випадає, що вони все вже збудували, щоб цим керувати без Лукашенка.
Мгм.
Вони е, збудували для себе базу, е, усе, що їм потрібно, для того, щоб е, це була база, з якої вони почнуть нові наступи. Тобто там майже все е, уже наготові, все, все є.
Мгм. М. Мгм.
Е, далі, куди вони намагаються двигати? Якщо стосовно України, то, ц- то це тільки будуть літаки і м, ракети. Е, З території Білорусі полетять е, літаки та ракети в сторону України, но не пішки. Вони не будуть просуватися з території Білорусі пішки е, на Україну. Це тільки,
Суходол, тільки повітря.
тільки повітря. А, що касається Польщі. Так. На Польщу вони не осмілюються зараз просуватися.
Мгм.
А, Це для них не є планом.
Вони будуть е, як-то спостережувати, що ро- робиться. Тобто е, між Білоруссю та Польщею а, таке, знаєте, спостереження, робота агентури, збор інформації, якісь м, майже м, системи локаційні, які щось, щось можуть перехватувати. А, ну, то есть це як е, наблюдення, спостереження і збор інформації. Тільки це.
Мгм.
А от що касається стран Балтії, там е, Латвія і Литва, да? Дві країни, які
З Білорусі, да.
з Білоруссю, да? Естонія не має е, границі з Білоруссю.
Ні, мені здається, немає.
А, то тут випадає фонема, що вони намагаються на якусь із цих краї- країн е, почати наступ. І давайте, то це буде е, Літва або Латвія.
Мгм.
Ну, також Естонію теж перевіримо.
Давай.
І так, е, який план у ворога?
Давайте.
Яка країна буде перша для їх просування з території Білорусі?
Да.
І так, це напрямок Літва, Латвія чи Естонія? Ох, любі мої друзі, чомусь тут дуже погані карти випадають на а, Латвію та Естонію. Що стосовно Литви, а, я би сказала, що вони а, або міркують, що Литва і так у них в кишені вже, що нема, а, нема сенсу ту- туди, с- е, як сказати, сили розпространяти.
Мгм. Лишний раз, да?
Що, що е, якщо па- паде Латвія чи Естонія, Литва сама сдастся, підніме лапки, понимаете? А, то вони е, Литву зараз е, не чіпають. А ось їх наміри – це Латвія та Естонія. І чомусь вони щось таке в Естонії, е, для Естонії приготували, що вони вважають прям таким козырным э, шагом, вот как, <laughs> как Трамп лю- любить е, розмовляти про карти, да, що в них якісь такі козирі є, е, що щось таке вони приховують, що вони е, думають, що якщо вони почнуть з Естонії, то те, це буде джекпот.
Мгм. Козирять.
Що там прям вообще, или там границя пло- погана.
Мгм. Ні, там просто найближчий кордон, там дуже якось близь, там наче й кордону якось немає. Люди мені писали, що з Естонії, Санкт-Петербургу там якось дуже ш-, дуже поруч, поняли, як воно зразу одна дорога, там мост і всьо.
Ну, ось гляди, глядите, вони е, акумулюють сили в Білорусі, але почнуть вони з Естонії.
Мгм.
І е, майже, може, це буде як клещі, тобто з обоїх напрямків вони підуть. А ну, о, посмотрим, що, що твориться на кордоні.
А, я розумію, про що ви говорите.
А,
Можна піти з з Естонії і на Латвію, тобто, да, і взяти отак їх зверху і знизу, да, захопити.
угу. З якого напрямку вони підуть? З Білорусі і к- як вони підуть з Санкт-Петербурга? А, да, вони е, нам, а, а, у них план е, все ж таки е, зброю е, зразу використовувати зброю.
Мгм.
Я десь е, зустріла в інтернеті інформацію, що якщо вони підуть на Естонію, то це буде як взяття Криму.
Мгм.
Е, Що зійдуть зелені чоловічки эти, і майже без огня все захопять.
Да.
Ні, так не буде. Е, Це буде а, огонь і дуже сильний, дуже сильний сполох. Ой, справа в тому, що зараз ми нахо- е, знаходимося в дуже потужному ко- коридорі змін. І цей коридор е, протягнеться до е, закінчення липня.
Мгм.
І в цей період дуже вирогідно і революції, і нові війни, і е, падіння якихось режимів, і перевороти э, государственные.
Мгм. Мгм.
И я, как, как в том фильме, совершенно не удивлюсь, <laughs> если выяснится, що, що вони це м, будуть намагатися зробити до кінця липня. Тоб- Тобто зараз практично.
Мгм. Да.
Кінець червня, початок липня вони можуть е, почати операцію по Естонії та Латвії. А ка- так- таке, м, таке відчуття, що Літва буде як в оточенні. В оточенні, тому що вон, е, буде погрожувати життю м, і, і така тема, як заручники. Що, може, вони е, в Літві візьмуть когось у заручники із влади.
Мгм. Да. Ну, я гос почекай, реб ребятеньки, напишіть, хто, в якій це країні вони, е, говорили, що в них в парламенті їхньому говорили, що ми росіяни, нас російський язик наш. Тобто там є куча своїх людей, які вже готові, розумієте, які вже готові.
Це, це, е, це е, здається, мені, це Літва була.
Да.
Тобто так, таке е, відчуття, що в- у Літві може е, от якраз безкровно це бути, що це буде як внутрішній переворот, влада у заручні, е, заручниках, а, Потім е, аварія якась, сполох, взрыв. Так, що, що далі буде у Литві? О, смерті!
О боже.
Смерті можуть, можуть е, просто зійти і розстріляти е, владу. От коли вона сидить в парламенті, може хтось зайти і розстріляти. Щось таке може відбутися.
Нічого с
І е, страна а, остається, бі, е, залишиться
Без керманичів, типу, да?
без, е, без керівництва, і тобто таким е, шляхом вони захоплять владу.
Господи.
Без війни, а просто захоплять владу. От, от такий у них сценарій по Литві.
По Литві, е, я зрозумів. Тобто та чи по Латвії?
Е, ні, це по Литві. А от Латвія і Естонія, вони будуть просуватися воєнним шляхом.
По Литві. Боже мій милостивий.
І це е, зараз я хочу спитати оракула Шріматріка, е, це можливо е, ця операція, яку вони готовять, е, це можливо, це в якому місяці? І так, це може бути червень, липень або серпень.
Мгм. Мгм.
О, це липень.
О боже, який жах.
Так, вони щось е, готують таке страшне. Ну, страшне для нас. Ну, для нас уже мало чому бу- бути страшне, але це буде е, сумна історія.
Да.
А, так, якщо е, їм е, вони зможуть совершити пере, переворіт, да, переворот а, в Литві а, засобом а, уб- у- вбивства керівництва або президента,
Да.
і якщо вони е, просунуться на Естонію е,
По по суходолу?
да, по суходолу, то що буде в Україні після цього?
О, так, ситуація буде складна, тому що вони, е, як, е, так сказать, паралельно е, будуть намагатися, е, якщо у них е, в- у Литві все вийде, як вони бажають, то вони е, бу- будуть намагатись нову спробу е, зробити вбивство нашого президента.
Да. Нічо оп замах типа, да?
Замах, да, а, щось вони застосують. Тобто, я- які е, ми, поп- ми зіткнемося з якоюсь, з якоюсь страшною кармічною ситуацією. Ця ситуація буде непроста.
О боже мій.
Казалось бы, нас е, це не, долж... м, не торкається, тому що інша країна, хоч наш союзник, але якісь треба бути непрості рішення приймати.
<unintelligible> Да. Мгм.
Дуже буде кармічна ситуація, і в цьому випадку треба буде, буде карму знищувати, не повторювати помилки.
Да.
Це дуже буде непроста ситуація. Але ж Україна а, набирає союзників після цього.
М.
Україна а, остаточно складає якийсь важливий союз.
Да.
І зараз від, в- е, цей коридор, е, коридор того негатива, який може е, бути, він почався вже з середини червня, і саме таке тяжке, е, тяжкий період до е, кінця липня.
Да.
Якщо ми вистоїмо, якщо ці стра- країни Балтії вистоять і е, поставлять препони, тоді це можна буде оттягнути.
Да.
Оттягнути, но, але протягом полутора років е, це може відбутися.
Да. Мгм.
Тобто е, спроби про як ре- реалізації зі сторони Російської Федерації, вони будуть протягом полутора років, якщо в липні а, у них буде невдача.
То ну, а, тобто є варіа є шанс, що в них буде неудача, і вони будуть далі планувати собі якийсь наступ, да?
Так.
Мгм. Окей. А, були розмови у мене з майстрами раніше, що якщо там почнеться війна, українські збройні сили будуть допомагати цим країнам. Чи правда це? Що там сьогодні показує ситуація?
Ну от е, ситуація показує карму, карму, яку ми повинні вичерпати.
Мгм.
Це майже про допомогу. Зараз подивимось, чи буде Україна приймати участь.
Так, Україна а, зобов'язана чомусь а, в, с- е, в силу якихось угод підписаних допомагати е, Естонії.
Мгм. А, саме Естонії, да?
Естонії, так.
А вже вже типа є домовленості, да?
Є домовленості, це вже, вже е, союз, який є, якого ми не можемо, так сказати, пре- предавати. Да?
Мгм.
Тобто, е, то Україна буде допомагати Естонії.
Окей. Ну, багато ж говорять, що якщо поч бачите, ви кажете, союзників ми знайдемо, тобто цей цей конфлікт, що він дасть Україні, на які дії буде Росія у робити, а що Україна, ш як зміниться позиція України в в в взагалі в війні, в світі з цими війнами, якщо вони будуть в Прибалтиці в балтійських країнах?
Ми зіткнемося з недостачею матеріальних ресурсів, бо е, це, ну, буде як розповсюджене, тобто треба бути і буде і туди щось віддавати.
Мгм. Мгм.
Що ми зіткнемося з нехваткою і грошей, і, ну, ресурсів. Це про ресурси. А також е, ну, дуже таке подавлене відчуття, що ворог е, просувається, хоч і не, не на нашій території, але ж е, має успіхи в інших країнах, на інших напрямках.
<unintelligible>
Ведь, е, чесно кажучи, вони мають успіхи в Грузії зараз.
Мгм.
І тому це їх, е, як це сказати, вдохновляє,
Да, надихає, да, надихає.
надихає е, рухатися далі по другим е, странам С Н Г.
Ну, таке, конечно.
В Грузії вони спробували і е, зробили цей, так сказати, зміну влади на свою користь.
Тоб
То вони е, також буду, будуть намагатися зробити це в Литві.
Да.
Але ж Латвія і Естонія – це інші країни, більш е, на європейських позиціях. І там їм складніше е, через внутрішніх агентів е, зробити щось у владі. То там вони будуть просуватися е, з допомогою зброї.
Да. Мені таке взагалі сложно. Давайте так, оця оце все, що буде відбуватися в балтійських країнах, воно допоможе їм якось просуванню в Україні?
Так, чи посилить це російську армію, чи ослабить новий фронт на Балтійських країнах?
Да. Да.
Ну, по-перше, вони йдуть на цю справу, тому що вони мають дуже потужну підтримку.
Мгм.
І ця підтримка, як я <laughs> бачила на оракулі, дуже несподівана, тому що вони отримують підтримку, підтримку від Індії та Китаю, дуже потужну.
Мгм.
Іран е, не зможе їх е, спонсорувати, е, як це сказати, спонсировать, да.
Спонсорувати.
Но вони е, щось е, будуть отримувати від цих двох країн, а, тому вони вважають, що вони спроможні діяти на новому фронті. Це по-перше. А, тобто залучити якусь не тільки техніку, а може і людський ресурс.
Мгм. А я вас питаю так: оця війна в Прибалтиці, їх союзники по НАТО кинуть чи будуть будуть допомагати у війні?
Зараз подивимося. А що стосовно українського напрямку, отам у них буде а, дуже недостача ресурсів.
Ну да.
І може, і може яку, якраз в цьому і є для них сенс, що вони не мають успіхів на Україні, то вони собі як це, придумали, що вони дуже е, швидко е, завоюють е, Литву, Латвію, Естонію або якусь, або хоч одну.
Да. Мгм.